Дай.
Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Так. Дивіться. Як у полі теремок чималий, невисокий, невеликий, не малий, полем мишка, шкряботушка біжить, коло терема пристала і пищить. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Хто в теремочку живе? Хто-хто в невисокім живе? Давайте ми з вами подивимося, хто живе в цьому теремочку. Так.
Мишка,
Так.
А может быть такой большой живот?
Це я, зайчик-побігайчик. Ви не знаєте, де поділась моя шубка пухнаста? Я зовсім змерз. А мишка, я теж змерзла, теж немає моєї хутряної шубки. Що ж ми маємо робити, дітки? Як ми допоможемо зайчику і мишки пережити зиму? Зараз я погляну, що в мене в кошику є, чим я можу цим тваринкам допомогти. Ось я знайшла шматочок, клубочок, що це? Ватки. То ми можемо зробити зайчику ось таку шубку пухнасту. Так, щоб не мерзли вушка, пухнастий буде в нас ще й капелюшок ось такий.
Понимаю, что она делает.
Так, ось уже наш зайчик-побігайчик гріється в тепленькій, м'якенькій шубці. Так, допоможемо ми зараз ще й кому? Мишки.
Чем?
Так.
Дом и
Дивіться, для того, щоб зробити хутро для мишки, можна використати стеку, пластмасовий ніжик. Ми можемо хутро намалювати ось такими рисочками, позначити ось.
Мама, это ж пластилин.
Шорстку ось так зробити стекою. Або взяти з дозволу матусі будь-яку крупу, гречку, льон, що знайдеться на кухні, добре притиснути мишку, в тарілочку насипати трошки і притиснути мишку в цю крупу. Ось, ну що я знайшла? Я знайшла горошок. І дивіться, вийшла мишка в такій кучерявій шубці, так? Вона вже більше схожа на якогось броненосця, так? Але їй буде затишно, і хижі тваринки її не зловлять. Так, зайчику допомогли, мишки допомогли. Так, а ось і їжачок показується з теремочка, свій носик, і голий бочок. Як же їжачкові допомогти? Він же без гілочок, без голочок не зможе захищатися від ворогів, дітки. З чого ми можемо зробити голочки? Підказуйте мені. З чого?
За голос. За голос.
Так. Можемо зробити, у кожного будиночку є в квартирі що? Зубочистки. Ми можемо їх поділити на більш дрібніші, так? І наколоти отак, дітки, зубочистки. Багацько, багацько наколоти зубочисток і будуть голочки. Також ми можемо використати насіння соняшника, так, дітки? Ну, я насіння не лускаю, але в мене, наприклад, є насіння від огірочків. Ось, дивіться. І ось так цього їжачка я прикрашаю ось такими насінинками з огірочка. Ось, схоже на голочки, дітки? Так, ми можемо використати і насіння від дині, ось в мене насінинка від гарбуза є, від кавуна. Будь-які насінини підійдуть для того, щоб зробити голочки для їжачка, щоб він міг боронитися від ворогів. А нагадайте, хто вороги їжачка? Ми вчора на занятті розбирали. Хто?
Барсук.
Так, молодці, розумники мої запам'ятали. Лисиця полює на їжака та борсук. Отже, голочки ми можемо зробити з будь-яких насінинок. Також використати ми можемо зубочисточки. Ось. Можемо також використати, дітки, навіть порізати на маленькі шматочки коктейльні трубочки і теж прикрасити тіло нашого їжачка. Вийде дуже такий креативний їжачок. Так, їжачкові ми допомогли? Допомогли. Так. Ай, Дітки, а що ми можемо придумати нашому горобчику? Я горобчик жвавий хлопчик, чик-чирик, чик-чирик, своє пір'ячко згубив і не можу тепер літати. Що ж ми можемо запропонувати нашому горобчику? Дивіться, зовсім без пір'ячка. Так,
Пір'я.
ми можемо запропонувати йому пір'ячко. Так, ось у мене є пір'їнки, подушки. Ми можемо знайти пір'ячко навіть в парку, там, де бувають пташки, вони після себе дуже часто залишають пір'ячко. Також можу використати, наприклад, у мене сушена гілочка туї. Ось, дивіться, гарний хвіст вийшов. Так, ще можу використати для хвостика крильців що?
Да. Да.
Сушені листочки, їх багато можна знайти в парку. Ось. Отже, якщо подумати, то ми можемо багато чого знайти для того, щоб зробити дуже цікаві поробки із пластиліна та природного матеріалу та покидькового. Все, що можна знайти, можна застосувати для того, щоб прикрасити роботи із пластиліну. Також для того, щоб зробити колючу шубку їжачкові, можемо використати що, дітки?
Каштан.
Так, дітки, верхню шкурочку від каштану.
Каштан.
Дивіться, вона висохла і дуже-дуже така колюча.
Що вот такое? А зубочистка.
Для того, щоб зробити хутрочко для зайчика, можемо використати шматочки якогось хутра, які залишились у вас.
Я не буду это использовать.
Отже, дітки, ми допомогли кому? Мишки-шкреботушки, зайчику-побігайчику, горобчику, жвавому хлопчику, ще кому? Їжачкові. Так, тепер вони всі одягнені, мають захист від хижих тваринок. Отже, сьогодні ваше завдання – зліпити одну, дві, скільки бажаєте тваринок, при цьому використати природний або покидьковий матеріал. Це ви зрозуміли, дітки?
Да.
Будь-які крупи, насіння, хутро, вату, пірячко, листочки – все це можна використати в своїй роботі, а також можна на дощечки або в якоїсь коробочки навіть оформити ніби такий шматочок галявинки або лісу. Ось.
Оце ваше завдання. У нас сьогодні невеличке заняття. Завдання ви своє отримали. Дякую за увагу і до зустрічі!
До зустрічі.
А у вас сьогодні кіно?
До побачення.